Друзі, дивіться, як Роська гарно стрибає. Ось я сюди кладу цю кісточку. Ось, оп, оп, і вона вже туди застрибнула. Дивіться, кладу трошки далі. Ні. І вона. А, вона також дострибнула. Ні, ні. Кажемо ні. Ні, ні, Росі, ні. Туди в самий зад кладемо. Та як? Вона зараз її забере. За 3 секунди. Можна, можна, давай. Вона дуже смішно стрибає, тому що я дуже далеко її поклала. Так, чекай. Ні. Ні. Сидіти. Так, сюди. Ай. Тепер вона буде вставати на дві лапки. Давай, можна, можна. Втомилася, втомилася. Що ти вся брудна? Давай. Давай трошки ближче. Ось. Оп, і забрала. Ось наша. І кісточка. Кісточка їй, так? Кісточка. Ай. Кісточка така, от така. У мене собака-барабака.